Вдам, що маю працювати.
Всім привіт! Мене звати Яра, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми разом поринемо в світ письменництва та створення своєї творчої медійної особистості. Це відео я планувала зробити на тему мого досвіду з Amazon, бо нещодавно нарешті прийшла моя книжка, яку я публікувала через цей сервіс, і зрештою, я сама трішки провтикала, але результат вийшов вартий того, щоб його обговорити, принаймні задля того, щоб ви не повторювали мої помилки. Втім, наразі я бачу, яку велику увагу привернуло моє відео про роботу над романом "Маравіль", тож я вирішила цей випуск знову присвятити цій темі. Отже, в попередньому відео я розповідала про свій роман та про те, як саме до мене прийшла ідея і як вона почала обростати подробицями. В цьому відео буде трішки спойлерів, але мені здається, що наразі це не баг, а фіча, бо так буде ще цікавіше спостерігати за процесом і насолоджуватися результатом. Тож, минулого разу я обіцяла вам розповісти про те, як я працюю з референсами, як планую, як розробляю арки персонажів та сюжетів, та про багато іншого, з того, що влізе в хронометраж, звісно. Вангую одразу, що двома відео ця тема явно не обмежиться, але одразу скажу, що я не планую переливати з пустого в порожнє тільки для того, щоб потягнути час і мати запас тем для розмов для наступних відео. Що ж, почнемо з референсів, які я відбираю для початку, скоріш для натхнення, ніж з більш конкретною метою, хоча і з нею теж. В попередньому відео я дуже багато вставляла картинок з локаціями міста. Це були не рандомні якісь картинки, а приблизно саме те, як я уявляю Маравіль, яким я хочу його бачити, який настрій він має створювати та транслювати, ну, принаймні для мене. В першу чергу мова йде саме про настрій та натхнення. Втім, також дуже важливим є і те, що в процесі відбору референсів в голові утворюється більш-менш чітка картинка простору загалом та конкретних декорацій, в яких будуть відбуватись події. І це дуже корисно з декількох аспектів. Перше, щоб автор орієнтувався в просторі, відстанях, локаціях та хронометражу подій. Це насправді дуже важливо, хоча й видається якимось несуттєвим моментом, на який сам читач може навіть не звертати уваги, до того часу, поки не випливе якийсь косяк або несостиковочка. Друге, щоб розуміти особливості місця подій. Бо, наприклад, мегаполіс відрізняється від невеличкого містечка так само сильно, як і невелике курортне містечко від нібито не сильно меншого від нього селища. Це може здаватись не дуже важливим моментом, втім воно насправді дуже відіграє на реалістичності та продуманості світу. Іноді одна пропущена деталь, як, наприклад, один коп або шериф на місто в 10 тисяч душ населення, воно дуже сильно підриває віру читача у ваш твір, навіть якщо така дрібничка, на перший погляд, не очевидна і ніби навіть не обов'язкова. А ще незрідка буває так, що такий провтик потім неочікувано сказується на сюжеті.
даруючи йому або роялі в кущах, або зайві милиці, або неправдоподібні діри в канві оповідання. Третє, коли ви створите для себе певний чіткий набір референсів, ви потім і не заплутаєтесь самі, і легше будете входити в лор та настрій власного світу після перерви в сеансах написання. Ну і конкретно для мене у цьому випадку локації важливі, оскільки місто, як я вже казала, є ще одним дієвим персонажем роману. І плюс вигляд його вуличок, будинків, споруд та їх розташування відіграють і на сюжет, і на характеризацію певних персонажів, як, наприклад, мешканців таких будинків. Я навіть підібрала співвідносні референси з портретами персонажів і помешканнями, в яких вони живуть. Ось, наприклад, Джемайма та її будиночок. Одразу стає зрозумілим, що ця людина дуже незвичайна та яскрава, чи не так? А ось внук Джемайми. Якщо розглядати цей референс у відриві від помешкання, він здається цілком собі звичайним хлопцем. А тепер додайте йому фон у вигляді ось такої бабусі і такої ексклюзивної хатинки. І просто хлопець стає чимось трішки більшим та цікавішим, правда ж? Або ось, наприклад, будинки міс Іди та Клотільди. Ці дві жінки, вони сестри з дуже сильним духовним зв'язком, і їх доми завжди поруч, навіть коли змінюють положення в просторі. Раніше одне до одного близько стояли три будинки, тому що є й третя сестра – Луціанна. Втім, її будинок відокремився від сестриних після одруження Луціани та Самсона, тому що Самсон, м'яко кажучи, не дуже симпатизує сестрам дружини, вважаючи всіх трьох відьмами, а двох з них ще й не сповна розуму. А ось, наприклад, будиночок Джеремаймі і Айше, на першому поверсі якого знаходиться аптека. Найбільше вікно в квартирі забите фанерою. Хтось скаже, що це тому, що Айше раніше дуже часто сиділа на цьому вікні, спостерігаючи за вулицею, розчісуючи довге волосся та співаючи дивних, але красивих пісень. Аж до того часу, як одного разу Джеремаї урвався терпець, і він заблокував це вікно, щоб його дружина не приваблювала зайвих чоловічих поглядів. Хтось каже, що насправді Джеремая просто кілька разів розбивав вікно, коли у гніві від ревнощів кидався в Айше предметами. І одного разу просто забив на те, щоб замінювати скло, і заколотив раму фанерою. В якомусь сенсі правдиві обидва варіанти. А за більш конкретними уточненнями до Джеремаї краще не лізти, характер у нього, м'яко кажучи, жорсткуватий. В цілому, виглядом будинку і такими маленькими дрібничками можна значно доповнити історію як конкретного персонажу, так і лору в цілому. Не всі з цих деталей потрібно знати читачеві, втім їх обов'язково має відати сам автор, бо тільки так можна створити справді реалістичний світ і багатовимірних персонажів в ньому. До того ж, не обов'язково тикати читача носом в якісь конкретні деталі, але можна якось трішечки дотично, вскользь якось згадувати їх, а як ніби щось таке звичайне, і воно теж сприймається на фоні як ще один елемент правдоподібності створеного світу. Що ж, переходимо до трішки більш складного питання – референси персонажів. В ідеальному варіанті створювати їх потрібно самостійно, хоч би й за допомогою штучного інтелекту та генератора зображень.
В неідеальному доступні кілька варіантів і, власне, я користуюсь ними всіма. Наприклад, перший варіант, він, найпростіший. Ви просто берете зображення чисто для себе, не показуючи його читачеві, і описуєте зовнішність так, як ви її бачите. Те, що на виході отримує кожен читач, справа виключно його особистої фантазії. І нерідко буває так, що те, як хтось інший бачить вашого персонажа навіть із супердетального опису, взагалі аж ніяк не співпадає з референсом. Подивіться на арти будь-якого книжного персонажа, якого ще не екранізували, і ви зрозумієте, про що йде мова. В цьому випадку і всі задоволені, і авторські права на використане зображення технічно не порушені. Уточню, що можна обійтись взагалі без референсу, просто іноді трапляється так, що ви натикаєтесь на якесь обличчя і розумієте, ні, ну бляха, це ж воно, от саме так виглядає мій герой, от прям це, от прям ця атмосфера, от прям цей вигляд, от цей погляд. Ну або ж навіть такий портрет слугує вам своєрідним нагадуванням про те, яка в цілому зовнішність вашого персонажа, щоб ви не рились кожен раз по чорнеткам в пошуках текстового опису. Буває, звісно, ще й так, що якесь випадкове фото чи арт-портрет наштовхує вас на якісь класні та яскраві ідеї, які, може, з цим портретом нібито наявно ніяк не пов'язані. Другий варіант трішечки складніший. Ви берете референс зображення і адаптуєте його. Наприклад, перемальовуєте з деякими змінами в зовнішності, з певною несхожістю, або ще краще даєте ще ваше зображення референс і просите детально розписати зовнішність людини чи істоти на цьому зображенні, а потім за отриманим промптом генеруєте власне. Звучить складніше, ніж є насправді, хоча іноді над результатом доводиться трішки попітніти, щоб він насправді вас задовільнив. Втім, зрештою, ви отримаєте на виході потрібну картинку в потрібному стилі, хоч фото, хоч аніме-адаптацію, хоч діснеївську, на ваш смак. І знову ж таки, технічно, без проблем з авторськими правами. Принаймні поки що на зображення від ШІ авторські права не діють. І ніхто не зможе довести, що ви брали в якості джерела якесь конкретне фото чи чийсь арт. Важливий момент, якщо ви перемальовуєте вручну, то намагайтеся ж зробити відмінності трішки більш очевидними, бо у мене, наприклад, що Габріель, що Антоній з дружиною вийшли занадто близькими до оригіналу, в сенсі, впізнаваними. І це, ніяково визнавати, навіть для мене з часом більше схоже не на навмисні зміни в рисах обличчя, яке я, власне, робила, а просто на хреновий талант в змальовуванні. Хоч я і старалась привнести своє в ці арти. І так, ви у мене всі розумні і тямущі, але все ж уточнюю, простою зміною кольору очей та волосся, а також одягу, ви просто не обійдетесь. Ну і третій варіант – брати зображення референси, виписувати власні коментарі до них щодо свого персонажа і йти до професійного автора-художника. Це супер ідеально, але дороговасто, але ідеально. Ну, якщо тільки, звісно, ви не малюєте самостійно, тоді взагалі повне бінго.
Що ж, до теми референсів можу додати ще й те, що їх можна доповнювати чисто картинками для натхнення та настрою, картинками з певним набором кольорів чи зі сценами, які стимулюють у вас активне фантазія виверження. Можна робити референси з відео, з музики, з фільмів, з будь-чого. Можна створювати з них мудборди чи таблички, якось, наприклад, у мене з блок-схемою стосунків персонажів. Ця штука, до речі, дуже зручна, хоч і не необхідна, принаймні тоді, коли персонажів у вас не стільки, скільки супергероїв у світі Марвел. Але про це я ще розповім трішечки пізніше. Що ж, от у нас є референси і загальна ідея роману. То що ж далі? Особисто у мене все залежить від того, в яку сторону просувалась моя фантазія в процесі продумування початкового концепту. Іноді буває так, що я дуже чітко уявляю кілька сцен і буває навіть іноді закінчення роману. І пляшу вже від цього. Буває так, що я знаю дуже приблизно, про що в цілому хочу розповісти. Буває, що я маю цілком конкретне уявлення про загальні події історії, яку хочу розповісти, і такі собі головні знакові поінти. У випадку Маравіля це був концепт міста та персонажів і їх лор. Тому мені потрібно було розробити конкретний певний сюжет. Як я вже згадувала в попередньому відео, початковий сюжет полягав в створенні свого роду збірки історій, щось по типу один спільний костяк у вигляді власне міста і окремі глави, наче окремі серії серіалу з закінченими історіями. Але згодом я все ж вирішила перейти до більш класичного сюжету зі стартовою подією, певною кульмінацією та розв'язкою. Ви маєте розуміти, що те, що я зараз розповідаю, виглядає трішки більш логічним, послідовнішим та впорядкованішим, ніж воно було насправді. Бо в реальному житті мій мозок часто стрибає від завдання до завдання, від ідеї до здогадки, від концепту до чітко уявленої сцени з діалогами і так далі в рандомному порядку. Але якщо все ж вичленовувати щось в цьому хаотичному процесі, якусь певну логіку, то вона буде виглядати ось таким чином. Якого героя я хотіла бачити головним? Озвучимо це питання саме так. По-перше, мені хотілося, щоб це була жінка. З багатьох причин, включно з тим, що море часто асоціюється саме з жінками, а також із тим, що особисто мені останнім часом дуже подобається створювати, чи принаймні намагатись створювати, сильних жіночих персонажів. Тут, власне, справа особиста, але все ж враховуйте і те, що стать головного героя, вона все ж таки впливає на ряд характеристик, включаючи навіть такі нюанси, як особливості ставлення до цього персонажа інших дійових осіб вашого твору. Я б могла порадити не писати персонажів протилежної статі, поки ви хоч трішки не набудете хоча б життєвого досвіду. Ну, втім, не буду ханжою. Я не знаю ваших познань у психології, вмінь влізання в чужі шкури, тому цей аспект залишається повністю на вашій совісті. А врахуйте тільки те, що різниця в статі й в гендері персонажів, вона все ж таки є, і багато в чому.
По-друге, мені здалось, що було б доречним зробити героїню мешканкою цього міста, яка дуже довго в ньому не жила, а тепер з певних причин повернулась. Чому так? У цього все ж є більш конкретні причини, аніж просто вподобання. Наприклад, те, що така людина не впадала в глибоке офігіння від кожного прояву дивини в цьому незвичайному місці, якому є Маравіль. І для мене, і для сюжету це є дуже важливим аспектом. Також з більш-менш знайомим персонажем інші дієві особи, жителі такого дуже специфічного закритого містечка, будуть більш відкритими, більш емоційно залученими, аніж з повним незнайомцем. Хоча, звісно, і не без остороги, враховуючи довгий час розлуки. Ну і найважливіше, довга відсутність дозволяє автору твору не дуже паливно вводити читача в курс справи через такого персонажа. Бо є така дурна штука, коли автор, щоб щось пояснити, починає змушувати своїх героїв обговорювати та озвучувати вголос те, що вони по канону і так мають знати. Тобто для них це очевидні речі, але вони чомусь проговорюють це вголос. І це часто виглядає дуже недоречно і дуже кострубато. І читач одразу бачить, що це сова на глобусі, скажімо так. А от якщо людина довго була відсутною, вона цілком може щось уточнювати, перепитувати, розгадати певні місцини як вперше, заново дізнаватись якісь відомості і так далі. Цей прийом простий, як 3 копійки, але від того він не перестає бути дієвим і цілком таки собі життєздатний. Отже, є у нас головна героїня Леа, яка колись жила в Маравілі, потім поїхала, а тепер повернулась. І що з цим робити далі? Ну, перше, що напрошується, це обміркувати, чому вона поїхала та чому повернулась. Але насправді поки що це не настільки принципово важливо. Це скоріш відволікання від значно більш важливого питання, а саме знаходження відповіді на рівняння. У нас є місце дії та певні передумови, тобто це містечко біля моря, в якому відбуваються містичні події. Є головний герой. І що нам робити з цього далі? А далі ми будуємо головний костяк сюжету, на який будемо потім поступово нанизувати м'ясо, як то кажуть. Отже, головна героїня повертається до містечка свого дитинства, сповненого магії і що? Просто зустріч з магією як такою, цього недостатньо. От як фон і як аспекти сюжету, це підійде ідеально, але не як скелет. То що тоді? Над цим моментом я думала довгенько, переглядаючи всі свої записи, наброски та референси, поки не виділила два моменти, які здались мені найбільш перспективними. Першим таким моментом була наявність в місті чужака Дієго, який виглядав занадто нормальним для того, щоб прижитись в Маравілі, хоча й пробув там не дуже довго на момент початку роману.
Дієго з'явився у мене як прототип персонажу ще до того, як я почала продумувати сюжет, як цікавий концепт свого роду виключення з правил, не мага у магічному, так би мовити, місті. Трішки згодом до опису Дієго додалось те, що Габріель, хранитель старовини, відноситься до нього з підозрою, і що Дієго нібито завів подобу романтичних стосунків із хранителькою маяка Ребекою. Отже, ми отримуємо підозрілого типу, якого не одобряє найбільш містичний на даний момент мешканець міста, і який крутить шашні з хранителькою споруду, яку я вже вирішила визначити серцем Маравіля. І оп, інтрига потрошки почала проступати, принаймні в контурах. Отже, головна героїня повертається до містечка свого дитинства, а там намічається якийсь підозрілий двіж з незнайомцем, фактично чужаком, який не вписується в умови міста і нібито намагається дібратись до серця цього міста. Логічно, що головна героїня буде втягнута в цей підозрілий двіж. Уявимо, що це не співпадіння і Дієго справді хоче добратися саме до маяка, а не до Ребекки. Який в нього може бути мотив? По-перше, він може хотіти якимось фігом долучитись, так би мовити, до місцевого джерела сили, щоб стати таким, як інші маравільці, тобто отримати якісь здібності чи якісь сили. Варіант другий. Він, ніби злий чарівник, хоче якось підкорити собі цей маяк і, відповідно, сили цього міста. Але в цілому цей варіант для мене, зовсім не варіант, бо я не фанат оперетичних злодіїв, які злодії, тому що злодії просто. Перший варіант відпадає теж, бо, ну come on, а в чому тоді конфлікт? Ну, хоче людинка стати іксменом, ну кому від того гірше? І ми переходимо тоді до третього варіанту: дядька хоче вбити магію через маяк. Чому? Бо люди бояться незвіданого і ненормального. Бо саме тому свого часу по всьому реальному світі відловлювали відьом, чорних котів та носіїв нестандартних родимок чи зовнішніх проявів генетичних відхилень. Бо зрештою і сам цей нормальний людь може бути не таким же й простим нормальним і мати свої особисті причини позбавлятись від подібних проявів. Може він, бляха, взагалі фанат супернатуралів. Ну, може, не супер-мега-гіга оригінальна ідея, але для початку цілком зійде, і ось чому. По-перше, такого антигероя не так вже складно зробити в цілому хорошим, правити йому якусь вміняєму мотивацію, адекватну мораль, а не просто я злий, бо ну так. І у нього цілком може бути реально переконливі причини добивати свою мету, а читачу, відповідно, співпереживати цьому герою, що теж дуже важливо. По-друге, окрім очевидного конфлікту та протистояння між героєм та антигероєм, в такій ситуації можна прописати більш тонкий конфлікт, моральний. Головна героїня цілком собі може і не хотіти рятувати місто від знищення магії, або ж мати причини для сумнівів щодо того, що це справді потрібно робити.
Доплюсуємо сюди харизматичного адекватного антигероя з розумною мотивацією та той факт, що, як я вже натякала у попередньому відео, Маравіль – це не тільки про добрі казки, це і про вуду зомбі, пироги з людського м'ясця, багато інших дуже специфічних штук. Тож ми вже маємо внутрішній конфлікт героїні, непередбачуваний фінал і можливість розкрити місто його лор для читача трішки глибше, змушуючи героїню по факту розбиратись, чи хоче вона це захищати, чи ну його і справді нафіг. От ми маємо дуже базовий костяк – магічне місто, в якому з'являється чужак, який хоче зробити це місто звичайним. А головній героїні потрібно розібратись, на якій стороні виступити і чим закінчити цю історію. Відповідно до дуже спрощеної концепції трьохактової структури, сюжет загалом має виглядати так. Героїня приїздить до міста і стикається з першими проявами паранормального, це зав'язка. Героїня проходить певний шлях і опиняється перед вибором, чи зберегти магію, чи позбутись її, це кульмінація. І фінальні події відповідно до рішення під час кульмінації, це фінал. В наступному відео, присвяченому Маравілю, я розповім детально про сюжет, сюжетні арки та арки персонажів і про що ще влізе. Але одразу зазначу, що мова йде не про відео наступну п'ятницю, бо тоді запланований трекер прогресу одразу за 2 місяці, які я пропустила, а через кілька випусків. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, не пропускайте анонси. А на цьому поки що все. Що ж, очікуйте наступного відео, діліться своїми думками в коментарях та не забудьте рекомендувати відео тим, кому воно може бути цікавим. Корисні посилання будуть розміщені у закріпленому коментарі або в описі під відео. Мої соціальні мережі відкриті для кожного. А з вами була Яра, нумо творити цей світ разом і працювати на благо нашої неньки України. Бувайте та бережіть себе!